Перше хочу подякувати рівнянам, друзям, однокласникам, студентам його за підтримку моральну.
Так, зі сльозами на очах відреагував батько одного з героїв, що поліг за незалежність України Назара Небожинського Володимир, коли дізнався про нагороду, яку отримав його син посмертно. Батько героя каже, коли дізнався, що Назар хоче йти в армію, то попросив почекати із цим рішенням ще рік, але син вже був налаштований йти та захищати свою державу.
Кажу, сину, а може ти почекаєш рік? Він достроково здав, захистив бакалавра, дострочно здав іноземну на магістратуру і в той же час пише рапорт в АТО Збройні сили. Кажу, ти добре подумав? Тато, я вже маю е, цей свій вік, і я повинен за, з твого крила вилетіти, так як пташеня з гнізда своїх батьків. Тато, я це розумію. А хто, як не я? Ти мене як вчив? Я кажу, вчив, так як батько. Щоб ти був достойний свого я.
Останній раз батько бачив сина, коли той був у відпустці у дві тисячі двадцять другому році. Володимир пригадує, у Назара був прапор, який він протягом двох років возив із собою, але чомусь саме у той момент вирішив його залишити вдома, поряд з рідними.
Оцей прапор, що там зліва, це він два роки його возив з собою, з себе на тілі. І вже як останній раз він уїжджав в це, він його ставив вдома. Я не знаю, чи це просто відчуття його було таке до того, чи як, я не знаю. Він і дуже ароматом солярки пахнув зразу, поки оце за два роки не вивітрився.
Володимир Небожинський згадує, отримав звістку про присвоєння Героя України для сина, коли знаходився у селі, де у дві тисячі двадцять другому році він загинув.
Назара нагородили Героєм України. Кажу, дякую. От двадцять дев'ятого вересня я вже знав, що Назар представлений до нагородження Героя України. Ну, мали ми преподнести квіти до е, майбутнього стели, де їм поставили. До батюшки кажу, що так і так дзвонили військові, що Назара предоставлено до нагородження е, Героя України. Прийшовши на те місце, де мала стояти це, там стояла просто квіти і флагшток з прапором України. І батюшка звернувся до людей. Каже, шановні громада села Басань, нашому герою Назару присвоєно звання Герой України.
Ось так ми в двадцять третьому році, я і мешканці села Нова Басань узнали про нагороду Назара.
А от урочисте нагородження відбулося двадцять другого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Президент України Володимир Зеленський присвоїв почесне звання Героя України для загиблого героя. Станіслав Мокляк, Вікторія Петренко, Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.